Сьогодні в нашій бібліотеці відбувається дуже цікава подія. Це до Всесвітнього дня книги авторського права ми збирали книжки для Балаклійської центральної публічної бібліотеки Харківської області. До даної акції долучилася наша книгозбірня, Тернопільська обласна бібліотека для дітей та бібліотеки міста Тернополя. Хочу надати слово нашій волонтерці, завдяки якій відбудеться передача даних книжок для Балаклійської бібліотеки. Прошу.
Мене звати Радійся Коляда, я волонтерка та громадська активістка. І я відгукнулася на запит про допомогу для діток бібліотеки Центральної Балаклійської. Дітки за час повномасштабного вторгнення і окупації майже вся українська література, українська книга була знищена. І зараз як ніколи потрібно діткам читати книги і саме українською мовою, проводити дозвілля. І от дуже дякую всім бібліотекам, які долучилися до цієї акції. Всі книги будуть передані на бібліотеку і, надіюся, принесуть користь і позитивні емоції у цей такий складний час для діток, які знаходяться у Балаклії.
І хочу ще сказати, що даною акцією ми поєднуємо наші бібліотеки, бібліотеки Балаклії та бібліотеки міста Тернополя. І це такий своєрідний місточок між минулим, сучасним і майбутнім. І дуже дякуємо вам, що ви маєте таку можливість і звернулися до нас, ми вас підтримали. Дуже дякуємо. Це дуже потрібна акція, і ми і надалі будемо продовжувати робити такі подарунки для наших бібліотек Сходу.